Скакалка чудовий вид фізичної активності. Ось тобі декілька вправ, щоб навчитися стрибати. Перше. Кладемо скакалку і просто стрибаємо декілька хвилин, щоб зловити ритм. Друге. Беремо скакалку в одну руку і підстрибуємо в момент удару. Беремо в іншу руку. Третє. Перестрибуємо лише один раз. Поступово збільшуємо кількість разів, практикуючись кожного дня.